Ми з Людмилою подруги ще зі школи, тож я знаю про її життя практично все. Після школи ми вступили в один університет, і там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Руслан був симпатичним, милим і товариським хлопцем. Вони були гарною парою. В їхніх очах палав вогонь кохання, а в серцях пристрасть. Руслан щодня чекав на Людмилу після занять, оскільки його пари закінчувалися раніше. Після навчання вони пішки йшли додому, гуляючи і насолоджуючись одне одним, як ніби вперше зустрілися. На третьому курсі Руслан з Людмилою одружилися. Це була прекрасна сім'я, в якій панували любов, взаєморозуміння і повага. Такій парі можна було лише позаздрити. Коли у них народилася дитина, стосунки стали ще міцнішими. Руслан був вдячний Людмилі за те, що вона народила йому такого бажаного сина. Чоловік допомагав дружині у домашніх справах, у вихованні дитини, щоб вона могла приділяти час і собі. Але це не заважало йому працювати і забезпечувати сім'ю. Одного разу, коли Людмила гуляла з дитиною в парку, зустріла свого старого знайомого Юрка. Це був хлопець, з яким вона зустрічалася раніше. Тоді Юрій покинув її, через що вона страшенно переживала. Вони розговорилися і зрозуміли, що весь цей час думали одне про одного. Юрій зізнався, що не забував про Людмилу ніколи, щодня прокидався і засинав із думкою про неї, а тому хоче повернути її назад. Коли через кілька днів Юрій зателефонував Людмилі, вона дуже зраділа. Після їхньої розмови молода мама цілий день була у гарному настрої і її переповнювали почуття. Вона зрозуміла, що й досі кохає Юрія. Після цього під різними приводами Людмила часто йшла з дому, щоб зустрітися з колишнім коханим. Обман тривав майже рік, а Людмила все ніяк не могла вибрати між двома чоловіками. Все закінчилося тоді, коли її чоловік дізнався від своїх знайомих про стосунки дружини з Юрієм. Руслан почав вимагати розлучення. Людмила навіть була щаслива від того, що більше не доведеться викручуватися і обманювати. Все вирішилося само собою, бо, мовляв, така її доля.
Вона спакувала речі і перебралася до Юрія, але щастя тривало недовго. Юрко виявився негідником. Він ображав дитину Людмили, перебивався дріб'язковими заробітками і міг навіть підняти на неї руку. Але коли Людмила вже остаточно розчарувалася в своєму новому чоловікові і захотіла повернутися до Руслана, було вже надто пізно. Глибока рана на серці ще не зарубцювалася, і він не зміг пробачити колишній дружині зради. Я розповіла історію своєї подруги лише тому, щоб застерегти жінок, у яких були міцні сім'ї, а вони дозволяють собі через когось стрибнути з берега у воду. А там можна наткнутись і на колоду.